П'ятий клас, ваша перша практична робота з інформатики, тема операції над папками, файлами, ярликами. Всі ці операції ми з вами знаємо, дивимося, що нам необхідно робити. Перше, що необхідно, запустіть програму «Провідник». Я сподіваюся, що всі з вас знають, що провідник це, ну, у вас може бути Windows десять, трошки інакше це все виглядає, меню пуск може бути з цього краю і там далі якісь програми в панелі пуск. Але все одно у вас ось такий значок є, файловий провідник. Або обираєте його, або якщо його немає, то можна просто відкрити цей П К. Відкриваєте цей П К, в принципі, це і є провідник. Що нам необхідно виконати далі? Дивимося. <clears throat> Створіть у папці, вказаний вчителем, папку «Мої фото». Ну, нехай це буде папка «Документи» і в ній «Мої фото». Дивимось. Папка «Документи», ось тут в пошуку можна її знайти. Документи. І створюємо папку «Мої фото». Як ми можемо створити? Декількома способами. Да? Або викликаємо на пустому місці контекстне меню, це ми робимо за допомогою натискання правої кнопки миші, «Створити папку». Або у меню провідника просто тут обрати «Створити папку». Все одно, як хочете. Далі пишемо назву «Мої фото». Читаємо підручничок далі. У папці «Мої фото» створіть папки «Мандрівка до лісу» та «Мандрівка до Києва». Відкриваємо «Мої фото», створюємо тут ще дві папки. Створити папку «Мандрівка до лісу», створити папку «Мандрівка до Києва». Зробили дві папки. Читаємо далі. Скопіюйте з папки, яку вкаже вчитель, до папки «Мої фото», папку «Малюнки» та папку «Фото подорожей». Так, це я трошки, трошки винуватий, тому що я вам не дав цю папку. Зараз швиденько дам. Зачекайте, будь ласка. Так, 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 так. Щось я не, ну, погано прочитав умову практичної роботи, думав, що вам ніякі файли не потрібні, а виявляється, що потрібні. Зараз дам вам ці файли.
Так, погано, да? Будемо завантажувати це за... От погано, що ви дистанційно працюєте. Ця практична робота у нас розрахована на те, що ви, звичайно, повинні виконувати її в, ну, в школі, в кабінеті інформатики, а не дистанційно. І щось він не хоче ці папки завантажуватись. Ну, давай. Заархівовано це добре, а де ж завантаження? Ти глянь на нього, а? Так, тоді нам проще, мені здається, зробити ось так. Чи не дуже проще? Давайте, знаєте, як ми зробимо? Я вам надам доступ, просто я думаю, що я можу так зробити, надасть, надати доступ вам взагалі на папку «Практична робота». І далі, далі все у нас вийде. Давайте спробуємо так зробити. Так, от у вас є посилання. О, все ми собі скопіювали. Сталася помилка. Яка? Студенти можуть, ну, зберегти. Копіювати, да, ну в чому ж справа? Дивіться, не хоче у нас з цими файлами працювати. Ось це поганенько щось. Так, винуватий, що я не подивився, не виявив цю проблему раніше. Вибачаюсь. Заархівовано, завантажується, будь ласка. Не вдалося завантажити. Ну чому ж так? <clears throat> Так, значить, будемо все ж таки качати по одному.
Так, діти, зараз розберемося з цим. Зараз, зачекайте секунду. Щось взагалі все пішло у нас не по плану з вами. Я собі на комп'ютері роблю, як можу, цю папку з практичною роботою. Тому що, бачите, завантажити все разом у нас щось не дуже виходить. Мені цікаво, як Сара це зробила без файлів. Ну.
Ми думали, як його робити.
Угу. Так, що ми тепер робимо? Тепер я це все закину на свій Google Диск. Зараз, зараз, зараз. Так, створити, завантажити папку з робочого стола. Ось цю. Завантажити. Завантажити? Так, звичайно, завантажити. Пух. А де вона? Ага, вона в мене є, тому що я намагався її долучити. Так, замінити, да, замінити, все, завантажити, хай буде нова. Треба трошки почекати. Так, є. Тепер можемо її відкрити, подивитись, чи все тут правильно. Мабуть, правильно. Тепер мені треба вам дати цю папку. Але проблема у вас залишиться. Зараз будемо розбиратись далі. Так, посилання копіюю, сюди вам посилання вставляю.
Зберігаю. Так, от вам далі каже підручник, да? Що він там? Та, йо-моє, не туди натиснув випадково. Зараз, зараз, зараз. От вам інструкція до практичної роботи каже. Скопіюйте з папки «Практична робота один» до папки «Мої фото», папку «Малюнки» та папку «Фото подорожей». Тобто скопіювати все, що є в папці «Практична робота». Але ж я вам її можу надати тільки таким чином з Google диска, ви натискаєте на неї. Що ми бачимо? Ось ці дві папочки вам необхідно додати до своєї «Мої фото», яку ми тільки що створювали. Ми можемо спробувати завантажити це все, да? А ну-ка, якщо ми спробуємо завантажити всю папку «Практична робота», отак правою кнопкою миші завантажити, я сподіваюся, вона хоч від мене завантажиться. Чи не дуже? Заархівовано і... І давай, не вдалося завантажити. Ну, зараза вона, а. Так, дайте я подумаю, що нам з цим робити. А що ж нам робити? Аж нічого, нам ці файли потрібні і все, да? І ніяк ми нічого не можемо обійтись без них. Та вон перемістіть, перейменуйте. Були б ви трошки постарші, я б сказав би вам, качайте по одному і створіть все, що потрібно, але для вас це буде надто складно. Чому ж ти, зараза така, не хочеш завантажуватися? Файл заархівовано, а завантажуватись не хоче. Так, в чому проблема?
Ага, що, серйозно? Так, а ну-ка, зачекайте, доступ, поділитися. Зараз, може, все зробимо. Так, всі, хто має посилання, може... Ой, ну редагувати не, не можна вам дозволяти редагувати взагалі. Та і навіть я її не дуже можу скачати. В чому ж проблема? А ну-ка, school сорок п'ять крапка нет. Що вони можуть робити? Я хочу, щоб ви її...
Я спробував завантажити, але там пише, що е, немає доступу.
Угу. От я і намагаюся цю проблему розв'язати, але щось нічого толку з цього немає. Заархівовано. Ну, давай завантажуйся. Ні, не вдалося завантажити і все. Що тут ще може бути не так? Угу. Так, мені здається, я зрозумів. У мене була така <laughs> інша практична робота, я не пам'ятаю з яким класом, з шостим чи з дев'ятим, з дев'ятим, мабуть. І ми лазили в налаштуваннях блокувати сторони. Да, у мене заблоковано. Ну-ка, дозволити сайти можуть покращувати веб-перегляд. Да, хай це може все буде так. Так, спробуємо зараз заново. Цю сторінку оновимо. Завантажити. Ну, о, пішло завантаження. Слава Богу. Так, це проблема була у мене в налаштуваннях мого браузеру. Просто я там дійсно з дев'ятим класом виконували практично там з інформаційної безпеки. Я щось в браузері, ну, не щось поняв, що налаштував так, що забув повернути це назад. Так, дивіться, скачали ви собі цю практичну роботу.
Відкриваєте папку загрузки, бачите практичну роботу. Але ви скачали, проблема в тому, що ви скачали таким чином архів. Не, не папку, а архів. Вам необхідно це все розархівувати. Правою кнопкою миші викликаєте контекстне меню. І, наприклад, можливо, у вас буде називатись «видобути все». Можливо, у вас буде називатись «розархівувати». Можливо, у вас буде російською мовою так от WinRAR «извлечь файли». Я от обираю, наприклад, видобути все і кажу куди. Наприклад, на робочий стіл. Вибір папки, видобути. Так, така папка вже є, замінити, так, замінити. В моєму випадку замінити. Замінити всі. Давай швидше. Є. Видобулась вона. Читаємо. Далі, знову ж таки, можемо, от у нас з'явилась тепер папка «Практична робота один». Тепер ми з нею можемо працювати. Нам необхідно ось ці дві скопіювати в ту папку, яку ми тільки що створювали в попередньому пункті. Це були мої фото. Як ми можемо копіювати? Можемо у вікні провідника натиснути кнопку «Копіювати», можемо правою кнопкою миші обрати, у вас може називатись «Копіювати». У мене Windows одинадцять виглядає, ну, ось таким чином, ось просто кнопка. Або сполучення клавіш на клавіатурі контрол С можете натиснути. Я обираю просто «Копіювати». Переходжу в папочку «Мої фото». І тут мені необхідно сюди все вставити. Правою кнопкою миші викликаю контекстне меню. У мене є кнопка «Вставити», у вас буде просто текстом написано «Вставити», скоріш за все. Обрали «Вставити», обрали. Тепер у мене з'явились тут ці дві папки ще – малюнки і фотоподорожі. Читаємо далі підручник. Так. Перейменуйте папку «Малюнки», надавши їй ім'я «Малюнки квітів». Повертаємось. От у нас папка «Малюнки», як нам її перейменувати? У нас є варіант зробити це в провіднику, обрати команду «Перейменувати». У вас це може виглядати, кнопка може трошки інакше. Або, знову ж таки, правою кнопкою миші викликаємо контекстне меню цієї папки, у вас буде десь написано «Перейменувати». Якщо у вас Windows одинадцять, то обираємо ось такий значок. Що там? Малюнки квітів, да? Малюнки квітів. Натискаємо Enter. Є таке. Читаємо далі. Створіть у папці малюнки квітів файли, файли точкових малюнків мальви крапка бі ем пі і барвінок крапка бі ем пі.
Малюнки квітів відкриваємо. Тут створюємо два точкових малюнки. Правою кнопкою миші створити. Е, у мене це bitmap image, у вас це може бути так і написано точковий малюнок, може бути написано російською мовою точечний рисунок. Я створюю bitmap image. Бачимо, формат B M P виставився самостійно. Що мені там перше? Мальви начебто, да? Мальви, а другий барвінок. Створити bitmap image, барвінок. Створили. Читаємо далі. Перемістіть з папки «Мої фото» фото подорожей до папки «Мандрівка до Києва». Мої, мої фото, фото подорожей до папки «Мандрівка до Києва», файли Київ один, Київ два. Тобто нам необхідно повернутися трошки назад. Мої фото. Необхідно, мабуть, знайти фото подорожей Київ один, Київ два, виділити їх і перемістити в іншу папку. А операція переміщення, нагадую вам, відрізняється від операції копіювання. При копіюванні у нас залишаються попередні, ну, ми створюємо, грубо кажучи, копію, да, е, малюнку, а при переміщенні у нас попереднє те, що ми там вирізали, зникає. Тобто правою кнопкою миші можемо обрати тут операцію в контекстному меню «Вирізати». Вона у мене виглядає ось таким значком, у вас може бути так і написано «Вирізати» словом. Або в провіднику у нас є операція вирізати. Знову ж таки, перемістити це не, не значить там перетягнути або скопіювати. Переміщення це вирізати, воно називається в провіднику. Виділив два, обираю вирізати. Куди це потрібно? В мандрівку до Києва вставити. В провіднику обираю вставити. Ось вони тут з'явилися, ці два малюнки. Читаємо далі. Перейменуйте переміщений, переміщений файл Київ один на Андріївська церква крапка джі пі джі, а файл Київ два на Хрещатик крапка джі пі джі. Повертаємось. Київ один. Перейменувати на Андріївська церків, церков, церква, а тут Хрещатик. Правою кнопкою миші, контекстне меню, перейменувати Хрещатик. Нагадую вам, розширення ви не чіпаєте. Крапка джі пі джі так нехай і залишається. Дописувати самостійно це не потрібно.
Так, створіть у папці «Мої фото» ярлик файлу Андріївська церква джі пі джі. Мої фото. Тут необхідно створити ярлик тієї Андріївської церкви. Нагадую вам, що ярлик – це у нас посилання на якийсь об'єкт. Тобто робимо правою кнопкою миші е, створити ярлик і на куди він буде посилатися. Ми хочемо, щоб він посилався у нас на цю Андріївську церкву. Знаходиться вона на у нас документи, мої фото, мандрівка до Києва і ось вона, Андріївська церква. Окей. Далі. Готово. Є ярличок. Все. Це просто посилання на те зображення. Читаємо далі. Видаліть з папки малюнки квітів папку репродукція та файл квіти. Малюнки квітів, репродукція та файл квіти. Як я їх виділив ось таким чином, одні і другі? Е, ми можемо виділяти з вами просто протягуючи, да? Можемо виділяти, наприклад, якщо у нас об'єкти е, в одному, ну, підряд, якщо нам необхідно виділити, можемо обрати перший, натиснути клавішу Shift, тримати і обрати оста- останній. Всі підряд у нас виділяться. Якщо нам необхідно виділити декілька з перервами, ну, тобто не підряд, які розташовані, ми можемо виділити перший, далі, тримаючи клавішу контрол на клавіатурі, обираємо другий. Ось таким чином я виділив одразу два файлики. Що я роблю тепер? Видаляю їх. Або натискаю клавішу Delete на клавіатурі, або в провіднику у мене є кнопка «Видалити», або контекстне меню, також та сама кнопка «Видалити». У вас може бути написано просто «Видалити» десь нижче. Видалив все. Читаємо далі. Перегляньте вміст кошика вашого комп'ютера. Які зі щойно видалених файлів, е, об'єктів містяться в кошику? Ну, які? Ті, які, мабуть, я тільки що видалив. Да? Ось кошик. Можна тут обрати по даті видалення. І от останні два я їх тільки що видаляв. Репродукції квіти. Так, читаємо далі. Продемонструйте результати виконання завдань вчителя. Оце найцікавіше. Як ви мені можете продемонструвати результати виконання? Ну, мабуть, так само за допомогою фотографій або скріншотів. Що ви можете зробити? Ось цю папку, е, мої фото, як ви виконали, можете зробити скріншот того, що є тут одразу в ній. Я тут побачу, як ви скопіювали ці дві папки, як ви створили ці дві папки, як ви зробили ярличок. Потім ми щось там переміщували з фотоподорожей, тому мені необхідний скріншот. Та далі, в принципі, всіх чотирьох папок робите скріншоти. Тобто ви мені повинні здати п'ять, п'ять скріншотів взагалі. Мої фото, що вона вміщує, малюнки квітів, що вона вміщує, щоб я побачив, що у вас там щось видаляли, щось ні.
Малюнки до Києва також робите, е, мандрівка до Києва також робите скріншот. Я подивлюсь, які зображення тут з'явились і як ви їх перейменували. Е, мандрівка до лісу також робите скріншот, але вона у вас пуста. Я хочу подивитись, щоб вона була пуста. І фото подорожей також робите скріншот. Тут повинно бути тільки два ось цих зображення. Замість скріншотів можете робити фото, звичайно, ну просто смартфоном фотографувати, якщо не вмієте робити скріншот. Тобто, як виконану роботу ви мені здаєте п'ять скріншотів. Або фотографій п'ять. Е, якщо комп'ютера взагалі немає і немає можливості з цим працювати, на телефоні створювати ці папки не потрібно. Якщо немає комп'ютера, то у нас мало з вами варіантів. Я вам пишу, що відпов... письмово відповісти на питання два три розділу «Обговоріть і зробіть висновки» на сторінці шістдесят дев'ять. Дивимося. сімдесят перша, от у нас шістдесят дев'ята, от обговоріть і зробіть висновки, питання друге, третє. Читаєте, думаєте і відповідаєте письмово, надаєте фото зошита. В принципі, у мене все. Практична, начебто проста, але є багато нюансів. Перший нюанс – це скачати саму папку «Практична робота» і розархівувати її. А далі необхідно бути уважним, дещо копіювати, дещо пер...
Вибачаюсь, можна вопрос?
Можна.
А ви скинете, скинете це в Google Class?
Ну там вже все скинуто в Google класі. Ось воно все є. Завдання є, ось підручник, ось папка «Практична робота». Відеозапис також трошки пізніше сьогодні тут з'явиться. Ще питання? Так, ну в відеозаписі він з'явиться, да, ну ви ж розумієте, що ми там е, хвилин п'ять-сім намагалися скачати папку «Практична робота», що то не відносилось до самого завдання. А відеозапис у вас неперервно просто йшов. Сподіваюся, що вам там розберетесь у відео. Ще питання якісь є до мене?
Ні.
Так, ні. Сподіваюся, що у вас вийде це зробити, так як домашнє завдання ви досить непогано виконали. Там були навіть роботи по дванадцять балів. Тому я в вас вірю. Все, якщо до мене питань немає, то у мене до вас також питань немає. Дайте тільки я сфотографу... сфотографую, хто був на уроці. Софія, я все бачу, як ти там танцюєш. Так, все. Дякую за увагу. Відеозапис ближче до вечора там з'явиться в завданні. До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.